Народна мудрість говорить: в дитинстві вивчене, що на камені висічене. Так вважають і вчителі Рівненської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня за числом чотири, школи сприяння здоров'ю, навчаючи дітей берегти і зміцнювати своє здоров'я. Доброго дня, діти! Хто день починає з зарядки, у того здоров'я в порядку. Невимушена, доброзичлива атмосфера ранкових зустрічей створює позитивний настрій для учнів на цілий день.
Я хочу, щоб ти був хороший. Дякую. Я хочу, щоб ти був дуже гарний і завжди. Андрій, ти мій найкращий друг. Дякую.
Шкільні уроки – це різні варіації на головні теми життя. Що таке світ навколо мене і хто такий я в цьому світі. Гуманний урок – це спільне колективне дійство, спрямоване на самовдосконалення і вчителя, і учня. Учитель – друг учневі, а клас – це місце, де має народжуватись думка. Жоден урок не стане буденним, якщо на ньому працюють натхненно.
На сьогоднішньому уроці природознавства ми поговоримо з вами про первоцвіти, про перші посмішки весни.
Уроки фізичної культури знімають розумове перенавантаження учнів, сприяють розвитку фізичної і рухової активності дітей. Щоб міцне здоров'я мати, слід про нього змалку дбати. Урізноманітнюють навчально-виховний процес різні додаткові курси, які розвивають у дітей інтерес до навколишнього світу, пам'ять, логічне та продуктивне мислення. Курс основи театральної грамоти дозволяє стимулювати школярів до образного і вільного сприймання навколишнього світу. З його допомогою дитина вчиться поважати чужу думку, фантазувати, уявляти, спілкуватися з оточуючими, вчиться долати труднощі. Виховувати дітей дбайливими господарями допомагають уроки для стійкого розвитку з курсу «Моя щаслива планета», на яких діти досліджують навколишнє середовище, спостерігають за довкіллям, створюють проекти. По закінченню уроків, згідно режиму школи повного дня, на дітей чекає відпочинок. Обов'язковою є прогулянка на свіжому повітрі, яка знімає психоемоційне напруження, дає заряд бадьорості. Повноцінне харчування – запорука здоров'я дітей.
Після відпочинку діти готують домашні завдання. Вчителі надають учням консультації по підготовці домашніх завдань з різних предметів – математики, української мови, англійської мови. Так Жук Валентина Василівна допомагає учням у підготовці завдань з англійської мови, проводить цікаві ігри, готує різноманітні завдання для дітей.
I like spring.
I like spring.
I like summer.
I like summer.
Monkey likes autumn.
Monkey likes autumn.
Lolly likes winter.
Lolly likes winter.
What season do you like, Andrei? I like.
I like summer.
Thank you. I like summer. It is hot. Repeat after me. I like sunny. It is hot.
Для найменших школярів у режимі роботи школи повного дня є година сну. Різноманітні гуртки, хобі-центри, фізкультурно-оздоровчі заняття, які проходять у навчальному закладі у другій половині дня, надають можливість враховувати і розвивати різноманітні здібності та інтереси дітей. Спів – найпоширеніший і найдоступніший вид мистецтва, тому учні з великим задоволенням відвідують заняття гуртка «Веселі нотки». Спів сприяє розвитку не лише музичних здібностей і голосу дитини, він є своєрідною гімнастикою, яка сприяє правильному росту грудної клітки, зміцнює дихальну і серцево-судинну системи, розвиває і тренує слух та артикуляційний апарат. На заняттях діти не тільки співають пісні, але й виконують дихальні вправи.
Зеленіють гори поля, розквітає рідна земля, розквітає рідна земля, Україна моя, як люблю тебе я, ти прекрасна, як квітка, ти красуня моя, розквітають сади, зеленіють поля, хай же буде щаслива Україна моя. Україна моя, як люблю тебе я, ти прекрасна, як квітка, ти красуня моя, розквітають сади, зеленіють поля, хай же буде щаслива Україна моя, хай же буде щаслива Україна моя.
На заняттях гуртка «Пізнай себе» учні розкривають свій внутрішній світ та розвивають уяву, увагу, мислення, пам'ять. На кожному занятті використовуються різні технології, такі як лялькотерапія, казкотерапія, елементи тренінгу, вправи. В режимі школи повного дня особлива увага надається фізкультурно-оздоровчим заняттям. Основні завдання цих занять – це розвиток фізичних якостей школяра, формування правильної постави, загартування організму, зміцнення та збереження здоров'я. На заняттях учні вивчають нові рухливі ігри, вдосконалюють навички гри у футбол, баскетбол, виконують вправи для розвитку різних фізичних якостей.
Це найкраща в світі школа, бо тут навчаюсь я. І я.
І я.
І я.
І ми! Школа – це наш другий рідний дім.
У мене тут багато друзів.
Ми любимо свою школу!
Ми любимо свою школу.